На Луцькому кільці нині комфортно себе почувають місцеві собаки. Проте вже незабаром тут зведуть великий оптовий ринок сільськогосподарської продукції. Реалізація проекту виходить на фінішну пряму. Усі бюрократичні питання зі статусом на столичному рівні узгоджено. За задумом власників ринку працюватиме він уночі. У відповідних павільйонах на площі 10,5 гектарів буде продаватись 4 групи товарів: квіти, овочі та фрукти, м'ясо, а також риба і морепродукти. Проте, перш ніж запрацює ринок в обласному центрі, будуть організовані дрібніші ринки у районах.
Формуючи товарні партії, доставлять будуть до обласного центру і вже чи вихід на внутрішній ринок, чи на закордонний ринок. Такий, зокрема, ми надіємося, що в нас є, почнемо в Зарічному, у нас є інвестор для такого ринку і по всіх районах.
Увесь проект обійдеться інвесторам у 19,5 мільйонів доларів. Окрім українських підприємців, які бажають торгувати на цьому ринку, гроші у будівництво вкладають ще й іноземці. Будувати планують поетапно. Першим на цьому місці з'явиться автовокзал. Його планують збудувати вже до кінця цього року. Сюди переведуть маршрутні таксі з платформи відправлення автомобілів, що на залізничному вокзалі. Нова автостанція обслуговуватиме Луцький та Дубенський напрямки. Скільки вкладуть у зведення автовокзалу, поки ніхто не каже, так само, як і те, хто ж його будуватиме. А от що стосується термінів здачі ринку, то тут мова йде про 2013 рік.
Крайньою датою відкриття павільйону квіткового є 15 травня будь-якого року. Крайньою датою відкриття павільйону овочі і фрукти є 15 червня. Такі сезони. І відкриватися треба в пік сезону для оптового ринку. Є досвід.
Що ж до територіального охоплення ринку, то тут підприємці планують залучити не лише Рівненщину, а й сусідні області в радіусі 150 кілометрів, адже найближчий такий ринок знаходиться у Львові. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».